Виконуємо номер 5 із домашньої самостійної роботи номер 3 підручника Алгебра 8 та номер 5 із домашньої самостійної роботи номер 5 підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Спростіть вираз. І варіанти відповіді А, Б, В і Г. Приступаємо до виконання. Помножимо числа і змінні. Мінус 4 подаємо знаменником 1, помножимо, перетворюємо у неправильний дріб, це буде 5 четвертих. Тепер множимо а у мінус п'ятому степені на а у мінус третьому степені і b у сьомому степені на b у мінус другому. Добуток від'ємного числа на додатнє буде число від'ємне. І тепер чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. При множенні двох степенів з однаковою основою показники степенів додаємо, тому мінус 5 додати мінус 3 буде мінус 8. І 7 додати мінус 2 буде 5. І тепер 4 і 4 скорочуємо на 4 і отримаємо мінус 5 а у мінус восьмому степені, b у п'ятому степені. І записуємо відповідь. Це у нас варіант відповіді Б. Номер 5 з домашньої самостійної роботи номер 3 підручника Алгебра 8 та номер 5 із домашньої самостійної роботи номер 5 підручника Математика 8 виконано.